Всім доброго дня! Хочу поділитись відгуком щодо продукції фірми «Витязь», місто Харків. Восени 23 року постало питання альтернативного опалення. Проаналізувавши багато інформації, було прийнято рішення придбати твердопаливний котел «Витязь». Отакий ось, де він. О, 24 кВт. Менеджери зв'язалися дуже швидко, оперативно організували безкоштовну доставку прямо під двері. Котел був встановлений на опалювальну систему відкритого, як бачите, типу. Це робилося заради його енергонезалежної роботи. Що можу сказати? Після майже сезону використання я ним дуже задоволений. В роботі він зовсім не прихотливий, легкий у використанні, має такі дверцята для чистки теплообмінника, має такі дверцята для завантаження палива. Я використовую дрова, халтурю трошки, навіть сирі кидаю туди їх і кидаю разного отакого, чим одним словом не перебираю. Має достатньо, погано видно, достатньо місткий зольний ящик, дуже зручний у використанні. Щодо споживання дров даним агрегатом, можу сказати, що воно у нього довольно помірне. Хоча опалює він близько 150 метрів квадратних виробничих приміщень. Ну, має такий дуже зручний терморегулятор. Тут є термометр. Ну, одним словом, все зроблено надійно і дуже якісно. У використанні з ним питань нема ніяких.
Тож, з упевненістю можу порекомендувати котли Витязь. Підтримуйте вітчизняного виробника, донатьте на ЗСУ і разом до перемоги. Слава Україні!